Обіцянкам <laughs> приєднатися директор департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації Івченко Володимир Миколайович. Сергій Володимирович, одну секундочку, питання до вас якраз.
Спасибі, доброго дня всім.
Вновь прибывшего.
Приємно те, що ви сьогодні тут присутні, це дуже приємно. І перше я хотів би що сказати всім, хто сьогодні тут присутній, кого нема, подякувати за результати роботи вашої, так як тут більшості агрономічний корпус нашої області, за результати роботи в галузі рослинництва за 2014 рік. Три основних показника. Сумщина має саме вищий урожай по Україні зернових. Сумщина, яка, ми дивилися з Мариною 10 років назад, займала 18 місце.
Де 27.
Да ні, подожди. За це вам спасибо. По пшениці ми маємо валовий збір третє місце, так? По валу ми маємо четверте місце України, тому вам велике спасибі. Оце дійсно те, що ми з вами робимо, те, що ви в першу чергу сьогодні прийшли на таких заходах, і наука, і всі, оце результат спільної роботи Сумщини в аграрному секторі економіки області. Так, а питання до вас. Якраз економіка – це основне. Я трошки запізнився, ви говорили за технологічну все вирощування озимих культур, так? А у вас є досліди, які б давали можливість проаналізувати економіку вирощування озимих культур на тому чи іншому фоні, з тими чи іншими засобами захисту, мінералами і так далі? Чи не робите ви цього?
Річ в тім, що за вимогами навіть Національної академії нашої звіт, жоден звіт наш не приймається без економічних розрахунків. І всі ті досліди, які ми проводимо, ми закріплюємо їх економікою на рік одержання врожаю, ми підраховуємо економіку станом на те число, коли пишеться звіт, і це подаємо. Ну, за браком часу, і ці показники, звичайно, від року в рік змінюються, залежно від ціни на зерно, ціни на паливно-мастильні.
Спасибі. Ну ви сам напросився тоді, так, на таке питання. По озимим культурам 2014 рік. На гектар скільки затрат понесено на вирощування озимих культур? Середній показник, по-вашому, чи як ви можете сказати, от скажіть?
Скажімо так, в середньому, <laughs> ну теж в середньому це один.
Ні, ну ми ж не беремо там без добрив, без нічого. Беремо той середній показник, який сьогодні стабільно.
Скажімо так, я можу сказати в середньому по дослідах, і це порівняти і екстенсивний, і інтенсивний фонд, в середньому у нас получалася цифра близько 5,5 тисяч, це затрати були на гектар.
Так. На гектар. Так? Це я, щоб всі цю цифру запам'ятали, адже сьогодні...
Це щоб одержати гарний, нормальний, конкурентно спроможний врожай, скажімо так.
Да, да. Це небагато. Чому я задав це питання? У нас пшениця, урожайність пшениці за У 2014 році склала скільки?
54. 54.
54 центнера з гектара. От рахуйте тоді, яка рентабельність пшениці в цьому році. Так? І по всім культурам. Бо дехто мені, бо економічне питання, воно завжди стоїть в першу чергу, ну може не в агрономів, да? А в першу чергу керівників, які сьогодні вкладають кошти і від цього хочуть отримати прибуток. Так? Тому от ми дивимося завжди затрати, які понесені на вирощування тої чи іншої культури. Так? Оце показник, коли нам, Владимир пам'ятає, нам один з інвесторів розказував, невигідно вирощувати озиму пшеницю. Да, може були роки, коли десь цінова ситуація на пшеницю, ну, саме гірший мать рік, я вважаю, це який? 13-й, так? 13-й рік по ціні я маю на увазі.
Десятий.
Ні, по ціні 13-й рік, так? Коли ціна на пшеницю опускалась, коли кукурудза у нас була 800 гривень, і коли ми посчитали рентабельність, все. Тому ви ці досліди теж обраховуєте і аналіз насіння.
Да. А інакше смислу нема дослідження без економіки.
10% рентабельності насчитали.